Проект ПОВЕРНЕННЯ ми почали роботу над його створенням, мабуть, ще з середини минулого року, коли вже наш інший проект з реабілітації Recovery вже став системно працювати, і засновники Віктор та Олена Пінчуки були готові і шукали найкращий метод ще допомогти нашим захисникам і захисницям. На кожному кроці дуже часто чули про психологічну підтримку. Ми прийшли все ж таки до формату співпраці з державою у форматі роботи на базі державних закладів охорони здоров'я. І це в першу чергу це є внесок в підтримку сил безпеки і оборони.
Дуже корелює зараз проект, який реалізує фонд Олени і Віктора Пінчуків, створюючи мережу центрів ПОВЕРНЕННЯ, з тим, що робиться на державному рівні.
Війна – це не лише про фронт і про зброю. Війна – це про сердечність, про фаховість, про згуртованість і про культуру. Нам треба зараз швидко догнати той пласт культури, який ми отримали у спадок у 91-му році. Нам треба вчитися допомагати один одному. Нам треба багато чого зробити у темі ментального здоров'я. І я думаю, що проект, який сьогодні презентує фонд Олени і Віктора Пінчука, дасть нам це зробити швидко, якісно і прогресивно.
Кількість ветеранів збільшується, членів родин також збільшується. Ми розуміємо, що виклики величезні. Медична система не справляється, і держава самотужки без допомоги приватних партнерів, без допомоги наших донорів попросту не справиться. Нам потрібно більше масштабних проєктів, довготривалих і ті, які мають конкретні задачі і цілі.